Минулої доби ворог сім разів порушував режим припинення вогню. Як повідомили на брифінгу в оперативному командуванні «Захід», бойовики обстрілювали наші позиції з мінометів, протитанкових і автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. Наші ж військові відкривали вогонь лише у відповідь. Побільшала кількість над нашими позиціями і ворожих безпілотників. А ще нашим бійцям вдалося затримати двадцять два вагони контрабанди.
У вагонах були будівельний ліс, вугілля, металеві вироби та цистерни для рідких і газоподібних речовин. Наразі триває перевірка вантажу.
Повідомили військовослужбовці й сумну новину. Мобілізований з Володимиреччини солдат Володимир Шелях загинув третього червня в бою біля Мар'їнки, що на Донеччині. тридцятишестирічний військовослужбовець був призваний у лютому цього року.
Це був воїн-розвідник, який під час виконання бойового завдання отримав поранення, несумісні з життям.
Сьогодні Володимир Шелях з Дніпропетровська вирушив в останню путь на малу батьківщину, на Рівненщину. А ось колишній доброволець батальйону «Горинь» за дезертирство отримав вирок – два роки позбавлення волі.
Йому була надана відпустка строком на шість діб. Він поїхав додому і вже не повернувся.
Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».